Привіт, друзі! У цьому відео я розповім найголовніші новини за тринадцяте жовтня. А якщо після перегляду відео у вас залишаться запитання, то обов'язково напишіть їх в коментарях і я розповім детальніше. Ну і не забувайте ставити лайк, щоб це відео набрало як можна більше переглядів і більше українців за кордоном дізналося про хороші новини. Перш за все розповім, що Єврокомісія вирішила продовжити до березня двадцять четвертого року дію директиви про тимчасовий захист для українців, які через війну в країні були змушені виїхати до Є С. Біженці зможуть виїхати до України з країн Є С в будь-який час і за потреби знову повернутися. Статус тимчасового прихистку буде збережено і його не треба буде поновлювати. Новина для тих, хто отримав безкоштовне проживання від держави. Влада Польщі хоче, щоб ті українці, які вже почали працювати, відшкодовували п'ятдесят відсотків витрат на проживання. Мова йде про колективне житло, тобто гуманітарні центри і гуртожитки. Звісно, орендованих квартир і програми сорок плюс це нововведення стосуватися не буде. Хороша новина для людей, які хочуть отримати нову фінансову допомогу від Lutheran World Federation. Отже, дану допомогу зможуть отримати мешканці міст Гданськ, Бєльсько-Бяла, Згеж та Битом. Детальніше про акцію у нашій вайбер-спільноті, посилання на яке я залишу під відео. Новина для тих, хто хоче або мав подавати документи через візовий центр TLScontact. У зв'язку із ситуацією, яка склалася на території міста Львова, ще з десятого жовтня двадцять другого року у Львові припинили прийом заявників до подальших вказівок. Усі клієнти, котрі були зареєстровані з десятого по чотирнадцяте жовтня двадцять другого року, зможуть подати свої візові заявки з сімнадцятого по двадцять перше жовтня двадцять другого, якщо ситуація в регіоні буде стабільною. Актуальна інформація щодо роботи візового центру у Львові буде доступна на їхній сторінці. Посилання під відео. Хороша новина для тих, хто користується послугами Poczta Polska. Дана пошта знижує вартість відправлених посилок до України. З п'ятого жовтня клієнти платитимуть на сімдесят п'ять відсотків менше. Ну і хочу розповісти вам ще одну цікаву новину, яка стосується пошти. Нова пошта відкриває відділення у Варшаві. Воно стало першим закордонним відділенням. Поштове відділення у Варшаві розташоване за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Інформація для тих, хто хоче орендувати мешкання. Благодійний фонд Habitat for Humanitary Poland організовує програму соціальної оренди житла для біженців з України. Термін дії до п'ятнадцятого грудня. На сайті ви зможете зареєструватися на соціально, на соціальне, тобто дешеве житло. Посилання на сайт я залишу під відео.
Інформація для людей, які постійно користуються послугами P K P Intercity або планують подорожувати. Генеральний директор P K P Intercity повідомив, що у компанії стартувала акція з продажу мільйона дешевих квитків. Обов'язкова умова придбання квитків на сайті, тому всім, кому цікаво, переходьте за посиланням і економте. Якщо у вас немає закордонного паспорта у зв'язку із тим, що перетинали за звичайним українським паспортом чи іншим документом, то повідомляю вам, що розпочали роботу нові представництва державного підприємства «Документ», де можна виготовити закордонний паспорт і ай ді-карту в таких уже містах, як Краків і Гданськ. Посилання на адреси залишаю під відео. Хороша новина для тих, хто купує продукти в магазинах Biedronka. Протягом жовтня замовлення, зроблені в інтернет-магазині Biedronka, доставлятимуться безкоштовно. Для цього потрібно виконати дві умови. Покупка має бути здійснена в інтернет-магазині Biedronka або у форматі BIEK через аплікацію Glovo. Під час оформлення придбання товару необхідно ввести спеціальний код. DUZYKOSZYK для замовлення вартістю від ста злотих та MALYKOSZYK для покупок експрес-доставки BIEK. Коли загальна сума товару буде становити від п'ятдесяти злотих. Новин у мене є ще дуже багато, тому підпишись просто зараз, щоб не пропустити наступний випуск.